Ось, це вже про мене. Так, ну ми з'ясували, що тут мало криптанів. <laughs> Всі інші, мабуть, цікавляться. Тоді ще трошки розкажу більше про себе, щоб ви мене краще знали. Я в IT 16 років і біля 6 років професійно саме в крипті. Особисто з криптою зіткнувся 10, майже вже 10 років назад. І ну от все, потім став безповоротний вийшов такий шлях. Крипта далі. Так, це клікер у нас. Значить, зараз основний фокус у мене – це Trustee. Все, чим я займаюся, це Trustee. У нас декілька продуктів, і я хочу з вами поділитись інсайдами, які ми отримали за цих 6 років існування нашої команди, наших продуктів. Я думаю, що багато тут присутніх задумувались чи планують задуматись створити якийсь свій проект в сфері криптовалют. І їм цікаво, як це відбувалося в інших, отримати якийсь практичний досвід. Тому я розкажу все, що якби вважаю найбільш актуальним, а ви не соромтесь мене спитати. І, в принципі, не соромтесь потім підійти до спікера, вони тут є, після того, після їх виступів, і розпитати всі необхідні вас питання. Так, ну, поїхали тоді. Початок Trustee бере в 2017 році, а саме в квітні. Саме в квітні ми познайомились на конференції, точніше, хакатоні від конференції Блокчейн UA, яку організовував Павло Кравченко ще в 2017 році. З моєю, якби, моїм партнером, це Ксенія Житомирською. Там ми прийняли участь в цьому хакатоні, не отримали жодного призу. Паша, де ти? Чого ти нам не дав приз? Але ми не розчарувались, це якби ми просто там познайомились, так от, і потім пішов якийсь відлік, ми почали щось думати, що можна зробити, і в цілому циркулювали по різним криптоівентам. Значить, в 2017 році, в травні, ми вже виправляємо цю ситуацію, ми займаємо друге місце в Нью-Йорку на хакатоні, яку організував Консенсус. Це, ну, мабуть, найбільш така впливова криптоконференція в світі, яку організовує CoinDesk. Це теж найбільше криптомедіа в світі, одне із найбільших, точно входить в топ-3.
Після цієї новини, вона була публічна, у нас починається якийсь лютий, я не знаю, як це правильно сказати, треш. А про те, що говорив Кравченко, в принципі, 17-й рік – це початок цього бичого ринку, коли все йде догори. Ми попали якось в інформаційне поле, і просто люди почали до нас звертатись з самими цікавими пропозиціями, що вони розробляють блокчейни, ICO, і зараз весь цей світ і фінансів, і доставок має перевернутися з ніг на голову. У нас там купа грошей, наш протокол буде просто максимально крутий і, ну, порве весь світ, змінить всі індустрії, але ми шукаємо CTO і команду розробників. Ми слухаємо це і думаємо, блін, тобто ви вже знаєте, який протокол і як він має порвати світ, але у вас немає жодного технаря в команді. І таких випадків було дуже багато. Для нас це було багато незрозумілого. Тобто давайте нам ICO, смарт-контракти, всього цього було багато, просто розривали на шматки. І в кінці так, наш токен уже коштує 50 центів, а після того, як ми зробимо з вами його, тому що його ще не існує, він поки що тільки в нас в ідеях, він буде коштувати долар, і ми ним з вами розрахуємося. Ну, це було смішно, да. Таких, я не жартую, таких випадків було дуже багато. Якось ми не купились на ці всі історії. Ось. Але ми все ж таки зробили ряд проєктів, тут є присутні, в тому числі ICO, допомогли там зробити контракти, але в команду ніяку таку на full-time не впригнули. Тобто ми спробували таку невеличку сервісну історію. Але після того, як все пішло донизу, почався ведмежий ринок після бичого ринку, все падало, все, більше ніхто не приходив робити ніяких токенів, <laughs> клієнтів різко не стало. Ми почали робити власний продукт, і це була Web3 платформа смарт-контрактів для бізнесу. Тобто ми її запустили в серпні 2018 року. Тобто там люди могли і випустити свій токен, і создати якийсь пул, і в цілому купити квиток на конференцію через смарт-контракт. Це був такий великий кейс, який ми запустили уже в листопаді того ж самого року. Ось теж був медіахват на одному із топ криптомедіа в світі, на Cointelegraph. От. Перша конференція в світі, яка продає квитки на смарт-контрактах. Цікавий факт в тому, що в цій публікації і в багатьох інших, які це підхватили, не було жодного слова NFT, про яке ви всі чули. Хто чув про NFT? Підніміть, будь ласка, руку. От. Бачите, майже всі чули, зрозуміли, да? А от в 2018 році, ось то, що я вам зараз показую, працювало як NFT. Ну, жодного слова в медіа про це не було. Протокол ми зробили, люди купляли. Аж 5 чоловік купило квиток на цю <laughs> конференцію, хоча квитки коштували в 3 рази дешевше, ніж на офіційному сайті. Це такий дуже цікавий use case, власне, після чого ми зробили дуже багато висновків, і наш Trustee смарт-контрактів для бізнесу переформатувався в Trustee Wallet. Вже в травні 2019-го ми Повністю ту платформу вимкнули, тому що зрозуміли, що для звичайних людей вона не підходить, людям важко, інфраструктури не вистачає, і зробили інфраструктурний проект Trustee Wallet, тобто не кастодіальний гаманець. Хто чітко розуміє різницю між кастодіальним і некастодіальним рішенням? Підніміть, будь ласка, руку. О, дуже добре. Тобто ви гарно розумієте. А хто зовсім не розуміє? Ні, не спитаю. А, ви не соромитесь про це сказати? <laughs> Добре. Зовсім не розумієте різниці. Це, власне, причина, чого після цього продукту, який вже на ринку 5 років і більше мільйона девайсів його скачало, 100 тисяч приблизно користуються, з'явився ще один продукт, який повністю відрізняється від цього тим, що він є кастодійним продуктом. Я дивлюсь на час, подивлюсь. Це називається Trustee Plus. Трошки більше, ніж рік тому ми його віддали людям. Це абсолютно інша апка, яка для людей, ті, хто піднімали руку, хто не розуміє, в чому різниця, на неї подивились. От наших користувачів Trustee Wallet, ми їм сказали: дивіться, чуваки, ми запустили новий продукт, який ось це може, ось це може, а ось того не може. Наприклад, там фіатні баланси в некастодійному це неможливо, а в кастодійному можливо. І вони так всі подивились на наш новий продукт, кажуть: а в чому різниця? Типу, для чого ви зробили ще одну апку з активами, з можливістю їх там поповнювати, обмінювати, якщо у вас вже одна є? От. І там якби принципова різниця якраз в кастодійному і некастодійному способі зберігання криптоактивів. Ось цей, що я вам показав з самого початку, він складний, і в нього не треба йти, якщо ви не розібралися, як працює криптовалюта, і ваша ціль не копати її технологічно. Скажіть, будь ласка, з тих, хто піднімали руку, хто вже в крипті має якісь активи чи щось робив, хто прийшов в крипту заради технології? Я хочу почути, як ви це зробили, <laughs> якщо чесно. Одна людина, здається, підняла руку. Але, ну, добре, не будемо витрачати час. Ви розумієте, що всі в крипту приходять в більшості випадків не тому, що це крута перспективна технологія, яка вирішує якісь питання людства і майбутнього, а тому, що там якось сусід чи друг заробляє гроші і вже прям капець, чого я там не заробляю гроші. Тобто всі приходять в крипту заробляти гроші, хтось заробляє, а хтось не заробляє. Вам це треба дуже чітко усвідомити, що ті, хто заробляють, заробляють за рахунок тих, що втрачають. Запам'ятайте це. В крипті немає такого, як є в центробанках, коли центробанк завжди заробляє, <laughs> бо він їх друкує скільки завгодно. В крипті все прозоро, це відкритий ринок, чесний ринок, в якому заробляють ті, хто обіграють менш слабких гравців на ринку. І всі, хто прийдуть в крипту, вас захочеться до неї прийти, хто ще не в ній, коли вона почне знов дуже сильно рости, коли ваш сусід знов приїде на новій машині, то він вже заробив, а ви ще тільки хочете туди прийти заробляти. От він буде об вас заробляти, ми це так називаємо. Він буде продавати активи, які він купив зараз, коли вони вже дуже сильно виростуть. Зрозуміло, да? Це ніякі не рекомендації, але візьміть собі до уваги. Щоб заробити, це не так просто. Так, власне, Trustee, Trustee Plus. Ось так виглядає наша нова апка. Це вже Digital Money Platform, тобто це цифрова платформа грошей, де є крипта, фіат і продукт, який об'єднує це в одне ціле, це криптокартка. Унікальний продукт, якого на ринку зараз українці отримати не можуть від будь-якого іншого постачальника в світі, а їх не так багато, там на пальцях двох рук точно забагато. Значить, тут ви можете дуже легко, без будь-яких знань, просто встановити, як ви користуєтесь моно, приватом, фейсбуком, отримати цю апку, отримати криптовалюту, там, не знаю, купити її, зберігати, переказувати, в тому числі витрачати. Витрачати будь-де і будь-коли. І це, власне, результат продукту, який ми випустили 1 серпня, ну, фактично 10 днів тому. Ми зайняли перше місце серед безкоштовних додатків в App Store з перший день і тримали перше місце серед фінансових додатків цілий тиждень в App Store. Тобто кількість людей, які забажали його використати, дуже сильно зросла, хоча в нас теж було немало клієнтів і до того. І причина цьому – це випуск нашої криптокартки. Як я сказав, це унікальна штука, яку ви дуже легко можете отримати, встановивши цей застосунок. Пройшовши верифікацію Дією, ми інтегровані з Дією або якимось іншим способом. Ця штука об'єднує криптосвіт з традиційними фінансами. Тобто ви можете користуватись так просто фіатом, як і криптою, будь-де. Інших продуктів зараз на ринку України немає. І, в принципі, в світі їх не так багато, як я й сказав. Ось. І для вас сьогодні спеціальний подарунок. Хто бажає випустити цю картку, скидка 90%. Саме по цьому QR-коду. Тобто випуск звичайний 10 євро коштує, а так буде коштувати 1 євро. Всі бажаючі можуть скачати і отримати цей подарунок. А також серед тих, хто зробить покупки, ми ще розіграємо iPhone. Подарунків на iForum капець як багато. Ну, сподіваюся, що ви будете боротись за наш подарунок. У вас, до речі, є також інформація в кожній сумочці про цей розіграш і як в ньому прийняти участь. Тому, власне, Я старався зробити коротше, щоб зберегти час, тому що в нас пішло трошки з часом, але ще декілька хвилин є на питання. Чи є у вас питання? Є багато питань. Ну, будь ласка. Чи були варіанти взлому гаманця? Не було. Тобто так, да, ми вже 5 років, майже 5 років на ринку, жодного інциденту по безпеки не було. Як з гаманцем, так і, зрозуміло, з новим продуктом, який на ринку один рік, трошки більше року. І які податки при виводі фіат? На сьогоднішній день Україна не приймає податки <laughs> з криптовалют. Тому фактично, якщо ви скажете, що ви зробили з криптовалюти, не знаю, чи вас вдасться це заплатити, але зараз якраз цей закон розробляється. Є податок загальний на дохід фізичних осіб, тобто можна якось під цим податком оподатковуватись, але в цілому є питання до цього. Тому якраз сьогодні буде в нас дискусійна панель, дуже скоро, і ви всі ці питання зможете там задати, там буде дуже така глибока дискусія з приводу податків і в цілому регулювання криптовалют в Україні.
Вадим,
Так. Чути, чути, Жень.
як детально працює криптокарта?
Як детально працює криптокартка? Ну як? Ви встановлюєте застосунок, заводите туди тезер, випускаєте криптокартку і йдете купляєте каву в Макдональдсі. Вона бере ваш тезер, конвертує його в євро, тому що карта єврова випущена на території Європейського Союзу, що зразу знімає будь-які обмеження НБУ. І все, і ви якби користуєтесь по всьому світу, в Україні, за її межами, будь-де. Так просто вона працює. Ще одне питання, давайте там.
Ну, я тільки що почула, я хотіла запитати на рахунок Фінмону, передачі інформації НБУ там чи іншим країнам.
Так. Зрозумів. Питання, да, інформація не передається про вашу діяльність, про відкриття рахунку будь-куди, будь-куди, не тільки в українському, так і в європейських інституціях, тому що там працює трошки по-іншому. От. До України вона прямого відношення якби такого немає, тому що рахунок відкривається на території Європейського Союзу. Тому і НБУ обмежень ніяких вводити не може, і там їх немає. 5 тисяч євро в день ви з неї можете витрачати. Ой, так багато питань, скільки там часу? Забрали таймер, я не знаю.
Скажіть, чи будете ви випускати криптобіржу, чи будете тільки продовжувати далі в самому додатку розвиватись?
Значить, криптобіржа можлива, але планів про її випуску прямо зараз немає. Запуску. Давайте так. Ще одне останнє питання. От там хтось, давайте десь виборочно. Вам мікрофон, до речі, несуть.
Кажу, класна ідея з розрахунком через карту.
Дякую.
А скажіть, ви працюєте в Україні, плануєте розширюватись і в яких країнах?
Ми працюємо і в Україні, і на території Європейського Союзу. Європейцям навіть краще бути.
Я зрозумів, дякую.
Все, так. Все, час завершився.